6 серпня 2022 рік. Ми знаходимося біля куща винограду гібридний форм Єлізавета. Дуже врожайний сорт винограду. Має дуже гарні грона. Ось, наприклад, оця грона. Ну, я не знаю. Десь 35-45 сантиметрів має. Бачите, яку він має ягоду. Дає по три отаких грони, по три таких грони на гілку, на пагон. Приходиться його нормірувати гронами. Як бачите, отут було ще дві грони, відірвав, і ось ми маємо отаку гарну, красиву ягоду. Смак. Ну, присутній трішки мускат, коли ягода вже повністю дозріла. Торік у ньому була одна проблема. Після дощу ягоди трішки тріскались. Але маючи отаку грону, наприклад, як от зараз на цій, ну я не знаю, кілограма під 2, напевно, грона. І втора. Пожалів, не нормірував, одну грону не вирізав, думав, витягне чи не витягне. Добре, витягнув. Ягода вже спіє. І так добре. Значить, ягода має отаку форму. Десь 30 на 27 міліметрів. Вага ягоди 7-8 грам. Зараз розріжу. Дуже сочно. Соку <laughs> ну просто громадно. Все, дякую за увагу.